Районна рада старшокласників Д Г О «Дивосвіт» презентує свою роботу у номінації «Інновації». Учнівське самоврядування – справа дієва. Учнівське самоврядування для нас, сучасних школярів, школа майбутнього життя у демократичному суспільстві. Ось чому, як на районному, так і на шкільному рівнях система виховної роботи шкіл спрацьовує в нашому районі завдяки тим зусиллям, які ми доклали до дійсної реалізації проєктів шкільного учнівського самоврядування, класного самоврядування та загалом діяльності дитячих та юнацьких організацій, об'єднань учнівської молоді. У поданих далі матеріалах з досвіду роботи районної ради старшокласників можна спостерігати різноманітність поглядів, підходів, форм, методів та сучасних технологій. Але мета наших спільних дій – досягти рівня, характерного для справжнього самоврядування, а саме участь у ньому більшості учнів, а не вузького активу лідерів і групи вчителів-кураторів, створення системи лідерства, педагогічна підтримка і співпраця з учителями, рівність прав учителів і учнів у позаурочній діяльності. Самоврядування стало для нас досвідом громадської діяльності, тому маємо реальні результати. Одним із важливих елементів самоврядування є право на самостійне прийняття рішення про структури, процедуру та організаційні аспекти. Тому неприпустимо, на нашу думку, вимагати від шкільних дитячих громадських організацій та їх органів учнівського самоврядування проведення, наприклад, формальних звітів та виборів за єдиним графіком або формою тільки для того, щоб виконати наказ. Проводячи навчання у районній школі «Лідер», засідання районної ради старшокласників, ми маємо щастя бачити багато справжніх, діючих учнівських самоврядувань, і це надихає, дає стимул для подальшої співпраці. Через лідерів реалізується управлінський механізм. Таким чином, лідери займають ключові позиції в органах учнівського самоврядування. Ось чому спільно з активом районної школи «Лідер» ми визначили у її діяльності пріоритетними наступні завдання. Вияв і реалізація лідерського потенціалу особистості кожного. Формування в учнів поняття про лідера як про людину, яка володіє лідерськими якостями і бере на себе особливу відповідальність. Розвиток лідерських якостей особистості в процесі участі в роботі шкільних та районних органів учнівського самоврядування.
Створення системи лідерства другого та третього порядку, коли у голови комісії шкільного парламенту є група активу з числа лідерів класів. Допомога учням у виконанні доручень і створення системи кураторства з числа педагогів на рівноправних засадах. Звичайно, тільки зусиллям нас, учнів, ці проблеми не вирішити. Потрібна спільна дія педагогів, батьків, громадськості та учнів. І прикладом діяльності та дієвості органів учнівського самоврядування Цюрупинщини є вже вирішені проблеми, а саме створена система адресної допомоги учням щодо захисту їх прав та інтересів. Постійно проводяться акції милосердя на допомогу дітям з категорійних сімей. Волонтерські загони, які діють на базі кожної школи, оточують своєю увагою та турботою ветеранів війни та праці. І особлива турбота нашим колишнім вчителям, ветеранам педагогічної праці, які все своє життя віддали вихованню громадянина своєї держави. Через органи учнівського самоврядування, через районний дитячий рух втілюються в життя дуже важливі засади громадянського виховання. Так, в жовтні дві тисячі десятого року в рамках районної науково-практичної конференції «Реалізація громадянської освіти у сучасному навчальному закладі» відбувалась робота цільових груп за програмою занять районної школи учнівського самоврядування «Лідер». Члени шкільних парламентів набували знань за темою формування громадянської позиції лідера учнівського самоврядування. Члени Ради музеїв, голови комісій з патріотичного виховання працювали в секції, яка досліджувала форми роботи і зміст діяльності шкільного музею через реалізацію концепції громадянського виховання. Члени шкільних прес-центрів вивчали шляхи вирішення проблеми «Шкільна газета». Це творчість задля демократії. Практичний результат діяльності всіх цільових груп був представлений у вигляді створеної під час роботи газети дитячих громадських організацій Цюрупинщини. А саме, всі члени конференції, вчителі, батьки, громадськість, науковці Херсонської академії неперервної освіти педагогічних працівників мали змогу спостерігати у режимі онлайн за роботою всіх цільових груп, навчання органів учнівського самоврядування та за створенням макету дитячої газети «Дивосвіт», спецвипуску, присвяченому районному зльоту юних волонтерів.
Структура органів учнівського самоврядування у нашому районі представлена як на класному, шкільному рівнях, так і на районному. Ми свідомо відходимо від одноманітності у своїй діяльності. Кожна дитяча громадська організація має своє обличчя і свої відмінності. Про це свідчать їх назви: Шкільний парламент, Коло шкільних друзів, Молодь двадцять першого сторіччя, Темп, Шкільна президентська служба, Бригантина, Козацька республіка, Президентсько-парламентська республіка та інші. На районному рівні у нас працює дитяча громадська організація «Дивосвіт», яка об'єднує біля п'яти з половиною тисяч дітей та підлітків. Керують неї діти й дорослі, члени цієї організації, що обрані до районної ради старшокласників. Д Г О «Дивосвіт» – це формування, яке діє у вільний час, використовуючи базу Центру дитячої та юнацької творчості. Наша організація занесена до всеукраїнського каталогу дитячого громадського руху. Районна рада старшокласників є керівним органом на період між зльотами, які відбуваються кожні три роки. двадцять один представник шкільних дитячих громадських організацій у складі районної ради старшокласників діють за пріоритетними напрямками діяльності, які обирає зліт згідно з його рішень. Так, важливими справами у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках стали участь старшокласників у роботі комісії органів учнівського самоврядування щодо захисту прав дитини, вибір методів соціального проєктування з громадянської освіти та виховання, відкрито дитячу приймальню щодо захисту прав дитини на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Спільно з районною радою ветеранів координуємо роботу постійно діючого центру «Волонтер», який опікується благодійними акціями на допомогу як обездоленим дітям, так і ветеранам війни, праці, ветеранам-педагогам. Щорічно до Всесвітнього дня волонтера підводяться підсумки нашої волонтерської роботи. Протягом останніх дев'яти років діє районна програма «Лідер», яка передбачає навчання активу дитячих громадських організацій, що впливає на якість роботи органів учнівського самоврядування на класному та шкільному рівнях всіх колективних членів районної Д Г О «Дивосвіт».
Створена та виконується програма «Творча обдарованість», яка розрахована на підтримку здібних, обдарованих та талановитих дітей. Завдяки реалізації даної програми маємо суттєві результати у виставках, конкурсах, фестивалях, олімпіадах, змаганнях і конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук на всеукраїнському рівні. На засіданнях районної ради старшокласників лідери шкіл ставлять найбільш гострі проблемні питання, які, на нашу думку, потрібно вирішувати терміново. Це недостатня кількість гуртків на базі сільських шкіл, які ведуть фахівці. Це взаємовідносини між учнівськими органами самоврядування і вчителями не завжди будуються на ідеях педагогіки співробітництва. Система роботи зі здібними та обдарованими дітьми охоплює в школах лише розвиток наукової обдарованості. А багато творчо обдарованих дітей бажають брати участь у постановці вистав, свят, концертів. Захист прав учнів не тільки на території школи. Районна рада старшокласників після обговорення в школах створила критерії щодо виявлення рейтингу на присвоєння звання «Краща Д Г О Цюрупинського району». Ми домоглися того, що цей рейтинг районний відділ освіти враховує в загальному рейтингу роботи шкіл за підсумками навчального року. Наприклад, цього навчального року кожна дитяча громадська організація шкіл району на засіданнях учнівських парламентів колективно виставляла самооцінки своєї діяльності за затвердженими районним зльотом критеріями. На наступному етапі виявлення рейтингу роботи органів учнівського самоврядування відбувалось засідання районної ради старшокласників. одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року на базі Центру дитячої та юнацької творчості зібрались представники всіх учнівських парламентів Цюрупинського району та на засіданні Ради старшокласників представили презентації роботи органів учнівського самоврядування. А потім шляхом відкритого голосування визначали рейтинг діяльності кожної дитячої організації. Взагалі, потрібно відзначити, що ми маємо підтримку своєї діяльності на рівні районного відділу освіти, районної державної адміністрації та районної ради народних депутатів.
Представники лідерського активу входять до Ради громадськості районного відділу освіти. До нашої думки прислухаються, її враховують у прийнятті важливих рішень. За нашим проханням, на рівні районної ради, селищних рад спільно з директорами шкіл вирішується питання зміни маршрутів наших шкільних автобусів, щоб ми мали змогу їздити на районні змагання, навчання лідерів, олімпіади тощо. На останньому зборі районної ради старшокласників президенти шкільних парламентів висловлювали свої думки. На питання «Якби я був чи була би директором школи», вони відповідають: посадив би гарний сад біля школи, ввела б шкільну форму і створила б в школі гуртки, секції, щоб до школи можна було б зайти і ввечері, і вихідного дня. Завезла б до бібліотеки всі необхідні підручники і покращила би дозвілля школярів, відкрила би спортивний зал і хімічний кабінет. Розширив би фінансові можливості учнів, щоб вони могли їздити на різні змагання, екскурсії, навчання активу. Створив би банк заохочень для лідерів та обдарованих дітей. Зважаючи на ці пропозиції, ми вважаємо, що найбільш нагальною потребою є подальше співробітництво між учнівськими та педагогічними колективами через систему взаємодії та кураторства органів учнівського самоврядування. Розвиток дитячого громадського руху на Цюрупинщині відбувається безперервно. Історія розвитку дитячого руху у нас в районі налічує біля двадцяти років. Спочатку це була спілка піонерських організацій, а потім її реорганізовано в Д Г О «Дивосвіт». Тому проблем щодо створення районної ради старшокласників у нас не існувало. До складу районної ради старшокласників входять представники кожної школи, яких обирають під час виборчої кампанії президента школи. В нашому районі член ради старшокласників має представницьку функцію від школи. Районна рада старшокласників – це колегіальний орган, де вирішуємо питання, які цікавлять нашу учнівську молодь. Бо члени ради старшокласників – це учні десятих-одинадцятих класів. Тому авторитет даного органу учнівського самоврядування у нас в районі має такий рівень, що з нього беруть приклад у своїй роботі учнівські парламенти всіх шкіл.
Районна рада старшокласників та учнівські парламенти шкіл мають на своєму рахунку багато цікавих суспільно корисних справ та соціальних проєктів. Зокрема, багато уваги приділяємо благодійній діяльності та волонтерській роботі. Кожного року до Всесвітнього дня волонтера підводимо підсумки. Так, цього навчального року це відбувалось у вигляді районного зльоту волонтерів, який зафіксував, що в районі діє сто два волонтерських загони, в яких налічується дві тисячі шість дітей-волонтерів. Волонтерські загони опікуються трьохсот сімдесят двома ветеранами війни та праці. сто вісімдесят одна дитина отримує благодійну допомогу від своїх однолітків. За підсумками районного зльоту юних волонтерів створено новий банк даних соціальних волонтерських проєктів, які будуть реалізовані протягом року дитячими громадськими організаціями шкіл. Районна рада старшокласників взяла під свою опіку вихованців гуртка «Повір у себе». Це двадцять п'ять дітей-інвалідів, які займаються в гуртку рукоділля на базі Цюрупинського інтернату для дітей-інвалідів, та їхні роботи експонуються і мають призові місця на обласних, всеукраїнських виставках-конкурсах з декоративно-прикладного мистецтва. Результатами районної естафети благодійних справ від Святого Миколая до Святого Валентина є зібрані кошти для дітей, які потрапили у скрутну життєву ситуацію або яких спіткала хвороба. Загальна сума зібраних коштів цього року – тридцять п'ять тисяч триста тридцять п'ять гривень. Це підсумок проведення благодійних ярмарок, операцій і просто людського співчуття та милосердя. Доброта і милосердя – це два крила, на яких тримається людство. Хочемо відзначити, що на розвиток учнівського самоврядування має вплив дуже сприятлива атмосфера та підтримка з боку районної влади, особливо відділу освіти районної державної адміністрації. Члени районної ради старшокласників є членами громадської ради відділу освіти. Голова районної ради старшокласників завжди має слово на самих високих представницьких рівнях. Це День освіти Цюрупинщини, установчі конференції щодо створення освітніх округів, Щорічні розширені колегії відділу освіти. Стан учнівського самоврядування постійно аналізується на засіданнях колегії відділу освіти Цюрупинської районної державної адміністрації, що дозволяє щорічно поліпшувати партнерські стосунки та рівень співпраці між учнівськими та педагогічними колективами. В даний час лідери учнівського самоврядування знаходяться на навчанні та відпочинку у дитячому таборі «Сонячний», що знаходиться у Лазурному Херсонської області. Бюджетним коштом придбано двадцять путівок для заохочення кращих лідерів, членів районної ради старшокласників та президентів учнівських парламентів. Протягом табірної зміни відбувається навчання за програмою районної школи «Лідер Д Г О «Дивосвіт» та оздоровлення учнів, старшокласників, в тому числі ще й буде проведено дводенний ступеневий похід на острів Джарилгач. Ми вважаємо, що в Цюрупинському районі Херсонської області